Эта школа страдала больше всех. Техникум, школа, депо, там же все, что оно вместе. Частный сектор. Восстановили деткам, где будут дальше получать в своей родной школе образование.
А вже на протязі року підрозділи Державної спеціальної служби транспорту виконують завдання в зоні АТО, в тому числі і по місту Слов'янську після його звільнення. І крім виконання бойових задач, безумовно, так звело життя і виконання наших завдань, що ми подружились, і така взаємодія пішла і з населенням, в тому числі і шостою школою. На той час після звільнення Слов'янська школа була ну, зруйнована, і підрозділи Державної спеціальної служби транспорту, паралельно виконуючи завдання, бойові завдання, надали допомогу школі. Своїми силами, що це було можливо, деякими матеріалами була відновлена і підготовлена школа номер шість до першого вересня. Були і попадання і снарядів в ту школу. Ну, вивели, були в засобах масової інформації ця перелік робіт, які ми виконували. Ну, швидко. Задача стояла швидко допомогти, і часу було мало. І от сьогодні, сьогодні на території навчального центру приїхали діти, ці, які навчаються в цій, цій школі, які на протязі трьох днів будуть проживати в нас, познайомляться з навчальним центром, познайомимо з Черніговом.
Скажіть, от в школі зараз у вас гарно?
Гарно дуже. Коли вони побули в нашій школі, так дуже гарно стало.
А чим гарно? Що у вас хорошого?
Е, Школа гарнішою стала, е,
У нас нові вікна тепер.
теплою.
Нові вікна, тепліше стало.
Так, так, тепліше, і школа тепер така яскрава-яскрава.
А ти навчалася в минулому році в цій школі?
Так, навчалася.
Оля, а ти м, бачила школу після того, ну, як вона постраждала?
Так.
Я, яка була школа, розкажи?
Вона була е, дуже сіра, вона була навіть так страшна, бо е, постраждала від війни.
Ага. А що було? Там, може, дірки були в стінах, да?
Так, дірки були в стінах, у криші.
Я, при, ну, когда пришла в школу, мы, получается, в мае весь май не учились, потому что, ну, как бы боевые действия были, и мы даже книжки не поздавали. Мы пришли, надо книжки сдавать, я пришла, ну, как бы там и дыра в, в крыше была, ну, как бы и стекла, очень много побитых стекол было. Ну вот, а когда нам украинская армия начала отремонтировать школу, она стала розовая, такая яркая, красивая очень. Вот. Мы даже не думали, хотели же нашу школу закрывать. Ну вот, нашлись люди, которые нам помогли и отремонтировали нашу школу. Мы очень им благодарны. Да.